На Закарпатті почали активно збирати теплі речі. З настанням холодної пори нашим військовим на сході їх бракує. Олександр у своєму гардеробі знайшов три теплі кофтини. Вдягає їх нечасто, тож переконаний, більше вони згодяться військовим.
Я вважаю, що в кожного в своєму гардеробі є декілька речей, які вже давно не одягалися і не носяться, або вже просто виросли з них. Тож це не важко віддати декілька теплих кофтинок чи штанів солдатам на фронт.
Їжу, листи та інші необхідні речі теж відправляють щотижня, але пріоритет саме теплий одяг.
Близько десь півтонни це буде теплий одяг для військових, для партизанів. Відправляємо під Горлівку. Там, де в степах зараз Донбасу стоїть українська армія або якісь інші загони українські, там дуже холодно. Вже зараз е, температура вночі була десь близько п'ять-шість градусів тепла.
Найпотрібніші військовим на сході – кофти, куртки та шапки. Ужгородці не проти пожертвувати свої речі, але не завжди знають, куди звертатися.
Ну, я вважаю, що ці акції є дуже корисними і дійсно люди, які мають можливість, хоча б так допоможуть якимось чином нашим військовим.
Допоміг би всім, чим міг. Я знаю, яке це. Мене друг служить.
Ні, на жаль, у мене немає. У мене в самого шкаф маленький, у мене там десь п'ять рубашок, пару майок, джинсів.
Ну, якби я мав, то да, скоріш за все, я пожертвував.
Я би теж пожертвував би речі свої. Наприклад, просто головне, щоб знайти адресу, телефони.
Речі не жалко.
Перегляньте всі свої речі, зберіть те, що не шкода віддати. Приносьте за адресою Митрака, тринадцять. Зігрійте захисників України.